Привіт, світлячки! Сьогодні я хочу з вами поговорити на дуже цікаву тему, яка стосується нашого мислення. Є така хибна думка, що кожен з нас розділяє наше мислення на мислення, яке стосується нас, і мислення наше, яке стосується інших. І ми це розділяємо як дві різні частини. Наприклад, ми можемо думати про інших людей досить недобре, так? Бажати їм якихось неприємних речей, думати про них, що їм щось легко дається, а нам щось тяжко. Заздрощі, якісь неприємні думки, осуду і так далі. Щодо нас, ми думаємо завжди добре. Ну, це умовно, да? Не, я не буду говорити про речі, які стосуються там самооцінки, коли ми е, включаємо свого критика. Я говорю зараз е, глобально. І це є велика помилка розділяти мислення на ці дві частини. Чому? Тому що все, що ми мислимо по відношенню до інших, це будує наше життя. Все, що ми мислимо стосовно себе, це також будує наше життя. Але чомусь людство впевнено в тому, що коли воно мислить про інших, це стосуватиметься лише інших. Насправді, це все формується в єдину суцільну енергію, єдиний шар, уявімо собі його так, який буде направлятись на вас і буде створювати ваше життя. Для чого я це все кажу? Для того, щоб завдяки цьому усвідомленню ви замислились над тим, що дуже важливо контролювати ваші думки. Уявіть, що в Всесвіті немає нікого, окрім вас. І все, що ви мислите по відношенню до довколишнього середовища, предметів, живих істот, це все є ви. Тобто все, що ви будете випромінювати, це буде повертатися до вас або благом, або навпаки. І коли ви так почнете мислити, ви будете дуже уважними щодо оточення. Це стосується також і теперішніх подій, які ми всі спостерігаємо, які, на жаль, є неминучими, які є нашим сьогоднішнім життям. І це стосується думок про смерті інших. Коли ми бажаємо комусь смерті, вона обов'язково прийде й до нас. Тому що, посилаючи такі подумки у Всесвіт, ви говорите: «Гей, Всесвіт, дивись, я хочу, щоб хтось помер, я добре відношуся до смерті». І Всесвіт такий: «О, дивіться, він хоче смерті, він до неї класно відноситься, посилаємо до нього смерть. Супер!» І це дуже важливі речі, я зараз говорю в такій трохи гумористичній подачі, тому що е, всі наші думки – це велика енергія. Нас дуже багато на землі. І ми формуємо енергію землі. Ми формуємо таким чином наше життя і події на нашій землі. І дуже важливо усвідомити цей момент стосовно побажань для інших. Яка б не була б національність, яка б не була б країна, які б не були люди, погані чи добрі, пам'ятайте, що ви на цьому всесвіті одні. І все, що ви випромінюєте ззовні, воно буде вертатися до вас тою енергією, яку ви сформували і відправили. Я бажаю вам класного дня і пишіть свої коментарі, що ви думаєте про це. Па-па!